Всім доброго дня, мене звати Ярослав, я фінансовий аналітик компанії Forex Club, і сьогодні наша стандартна рубрика «Інвестиційні ідеї» разом з Ярославом. У нас вийшла нова інвест-ідея на продаж фунта. Давайте ми її швиденько глянемо та зробимо відкладені ордера на продажу даного активу. Отож, британська валюта досить успішно скористалася слабкістю долара і підвищеним інтересом до ризику. На цьому тлі фунт зміг продемонструвати зміцнення по відношенню до долара. Але насправді причин для оптимізму у фунта немає. Отож, фундаментальне, фундаментальне обґрунтування загалом досить просте. За прогнозами, економіка Великобританії впаде більше, ніж економіки інших країн, що входять до групи джі сім і джі двадцять. Consensus Economics очікує, що В В П Великобританії в двадцять третьому році скотиться на один відсоток, в той час як в єврозоні падіння складе лише нуль, тобто одна десята відсотка. Чесно скажу, не розбирався в економіці Британії, тому довірюсь нашим аналітикам. Друге, при цьому високий рівень інфляції змусить Банк Англії продовжувати дотримуватись жорстокої монетарної політики. Британський регулятор вже підвищив ставку до три цілих п'ять десятих відсотка, що є найвищим рівнем за чотирнадцять років, і це не межа. Це буде один з додаткових факторів тиску на економіку. А, ну тут, бачите, двояка думка. Підняття облікової ставки автоматично підвищує вартість активу. Так? Тому в даному випадку це таке п'ятдесят на п'ятдесят. Да, економіку буде вгроблювати, так, якщо на хлопський розум, так, але підняття самої облікової ставки здорожчає актив, тому поки що п'ятдесят на п'ятдесят. Третє. Очікується, що середній дохід британської сім'ї впаде на рекордні сім відсотків під впливом таких факторів, як падіння реальної заробітної плати. Жорсткі фінансові умови корекції на ринку житла – це негатив для економіки, в якій близько сімдесят п'ять відсотків формується за рахунок сфери послуг. Тут є, скажімо так, дійсно істина, тому в нас по великому рахунку є, в принципі, два фактори, так, і третій такий під сумнів. Тепер давайте будемо дивитися по теханалізу. Отож, вхідні точки один двадцять чотири дев'ятсот ми продаємо, стоп-лосс один тридцять п'ятсот і take profit один вісімнадцять. Повернемося до нашого графіку і тепер давайте подивимося, чому саме мені не сподобався другий пункт. Зараз я вам це обґрунтую. Отож, по розширенню Фібоначчі видно, що в принципі чітко до одиниці дійшли, все топ. Ми на ній прекрасно, як то кажуть, законсолідувались, навіть зробили ретест і зараз на ретесті йдемо, в принципі, станом на сьогоднішню хвилину маємо паттерн подвійна вершина, причому в дивергенції. Так видно, що ар сі ай зараз знаходиться нижче, ціна рівно торкнулася попередніх значень і зараз консолідується. Що може бути? Звичайно, може бути пробій, може бути похід ще приблизно до один шістдесят один і вісім по фіб. Тому і наші колеги виставили стоп-лосс досить далеко, де один тридцять і тридцять з половиною. Так?
Якщо б ми відкривали дану угоду згідно рекомендацій наших аналітиків, просто, як то кажуть, постфактум, мені ситуація не дуже подобається. Давайте зараз вам покажу чому. Мені не подобається співвідношення ризик до доходу. У нас там буде в заробітку лише, якщо не помиляюсь, сто двадцять відсотків. Як на мою думку, це є неправильно, бо на фінансових ринках завжди потрібно заробляти більше, ніж ти готовий ризикнути. В даному випадку, як видно, на сто доларів, так, мій ризик буде саме сто доларів. Давайте враховуємо цей фактор, що будуть свопи. Так, і take profit сто десять, тобто зароблю лише сто десять відсотків. Насправді це дуже мало. Тому, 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 тому я що зробив? Я поставив один відкладений ордер на триста доларів, тобто на шістдесят відсотків від, від суми, яку інвестую в а, кожен сигнал. Так? Саме на триста доларів з профітом, відповідно, сто десять відсотків. А друга угода в мене на відложці на один шістдесят один і вісім по розширенню Fibonacci на останніх двісті доларів вже з профітом, як бачите, один до трьох. Так? Тобто ризикую на двісті доларів, щоб заробити грубо триста. Таким чином, цей проект, якщо все гаразд і ціна дійсно, скажімо так, десь тут законсолідується, плюс-мінус дійде до один шістдесят один і вісім, законсолідується, зробить голову і плечі і піде вниз, чисто теоретично може мені принести з ризику в п'ятсот, заробітку дев'ятсот, що, в принципі, мене повністю влаштовує. Тому, якщо вам подобається мій підхід до інвестиційної ідеї, будь ласка, використовуйте. Сигнал по бренду я вам давав, відео не записував, якщо буду мати час, можливо, на вихідних запишу конкретно по бренду. Ну, там, думаю, все просто. Тому бажаю вам всім гарних вихідних, мирного неба, всього доброго і до зустрічі на наших нових прямих ефірах. Па-па!